Хто з нас не мріє про власний комфортний будинок? Новітні ж технології, такі як автоматизація житла, дозволяють створити справжній розумний дім і стати його диригентом. Ви поїхали з дому й забули зачинити двері чи не вимкнули праску. Погодьтеся, це серйозний привід для хвилювань. Та якщо ви покладаєтесь на технології майбутнього, такі ситуації не лоскотатимуть вам нерви. Розумний дім впорається з цим самостійно. Система відправить вам смс-повідомлення, а ви з будь-якого куточку світу заблокуєте розетку. Для цього достатньо мати під рукою комп'ютер чи телефон. Поняття «розумний дім» було сформульоване ще в 70-х роках у Сполучених Штатах Америки. Нині ж розробки, яким вже кілька десятиліть, втілені у систему, котра вміє самостійно розпізнавати конкретні ситуації в помешканні та реагувати на них.
Серце, мозок системи – це система автоматики, яка, як правило, її не видно, але вона відповідає за все, за всі алгоритми роботи.
Раніше такі технології були захмарно дорогими, але поступово вони здешевлюються, навіть дозволяють заощаджувати на опаленні чи електриці до 30%.
В розумному будинку така ситуація може бути як вирішена? Людина відкриває вікно, є простий елементарний датчик, який знає, що вікно відкрите, і в цьому випадку будинок відключає кондиціонер. Або попереджає, що якщо ви там через 2 хвилини не закриєте вікно, то відключиться кондиціонер.
Систему можна налаштувати і модифікувати за бажанням господаря – від контролю безпеки до кольорів освітлення. Технологія доступна власникам великих приватних будинків і невеликих квартир. Головне – визначитися з переліком необхідних функцій.
А у нашій студії Володимир Федощук, спеціаліст у галузі автоматизації житла. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії. Чи справді розумний будинок може навчити українців заощаджувати?
Вітаю вас. Розумний будинок, він сам по собі дозволяє заощаджувати, тобто закладаються алгоритми, і він веде себе таким чином, що ресурси економляться автоматично.
Наскільки швидко це вже відчутним стає, так, після запровадження такої системи?
Скажімо, наш іспанський партнер, він що зробив? Навіть на телевізорі, з якого йде управління всім домом, одразу знизу виводиться параметр, скільки зараз ввімкнуто приладів і скільки зараз споживається електроенергії. Окрім того, навіть збоку ще одне віконечко, і там відображається, скільки це еквівалентно викидам СО2 в атмосферу. Тобто ось вже людина має такі параметри і думає, от скільки я використовую, чи можу я менше використовувати.
Наскільки доступний такий розумний будинок сьогодні українцям?
Якщо орієнтуватися так вже на сьогоднішній день і, скажімо, порівняти з вартістю житла, яке будується, то я можу ствердити, що кожен, скажімо так, київлянин, який будує собі будинок або квартиру повністю переоблаштовує, то він може це собі дозволити. Тому що вартість може складати відсотка, там, скажімо, 3-4 від вартості всього будинку. Ось. Але в наступні роки він вже буде заощаджувати.
Окрім того, можу сказати, так, що дивіться, є деякі речі в розумному будинку, які називаються, ну, скажімо так, панські витребеньки, які коштують дорого, які там, ну, зручно показувати своїм друзям заможним і так далі. Так? А є деякі речі, які стосуються саме власне автоматики, які контролюють опалення, кондиціювання, вони коштують значно дешевше, а енергоефективність від їх впровадження значно вища.
Олександре Володимировичу, що думаєте про систему «Розумний дім»? Якщо вона справді може навчити українців заощаджувати, то, можливо, варто якусь державну програму, так, державну підтримку, щоб кожен українець міг мати розумний дім?
Ні, вона так. Вона не може навчити українців, вона може показати як приклад. Значить, оце приклад, коли людина каже, що я ходжу пішком, і стає питання, що купити? Чи купити Мерседес, чи купити Запорожець, чи їхати на велосипеді. Ви розумієте, ці системи це дуже гарно, дуже правильно, але це є вже, можливо, четвертий чи п'ятий крок, який треба зробити в цьому напрямку. Ми говоримо про те, що і Володимир правильно сказав, що це технології, які можна сьогодні приміняти там, наприклад, при будівництві нового будинку. Можна, коли ви побудували приватний будинок, це найефективніше тоді використовувати саме такі технології. Але якщо ми кажемо про хрущовку, яка дев'ятиповерхову панельку, яка була побудована 40-50 років назад, то ніяк розумну автоматику там поставити не можна, тому що поставити можна, але це нічого не дасть.
Володимире, справді не можна?
Тому що ми говоримо енергія, наприклад, електроенергія – це всього там одна п'ята частина того, що ми споживаємо з енергії. Як найбільше це йде 2/3 – це опалення. А опалення ви не зможете проконтролювати і його, скажімо, якимось загнати такими параметрами кудись, не створюючи проблем для свого комфорту. Спочатку треба цей будинок зробити, утеплення цього будинку, зробити, поміняти вікна, зробити заміну тих мереж, поставити регулятори на радіатори, і тільки після того можна ставити автоматику, яка дасть уже повний ефект.
Ну, якщо перепланування зробити у тій самій Хрущовці, так, пане Володимир, що ви скажете? Можна встановлювати розумний дім у Хрущовці?
Навіть і хрущовці, можливо, так, але тут дійсно, як Олександр Володимирович правильно сказав, що тут набагато більша економія, якщо зробити дійсно модернізацію і утеплення, водопостачання, гарячу воду і так далі. Тобто там втрати набагато більші. Але багато речей дрібних, скажімо, навіть звичайний дешевий, дуже дешевий датчик руху, який буде вимикати світло, його вже можна поставити будь-де.
А в державній програмі енергозбереження та енергозаощадження, в принципі, передбачено якесь стимулювання та впровадження такої системи, як розумний дім?
Ні, як розумний дім ні, але є елементи, які ведуть до розумного дому. Тобто цього року більше 100 мільйонів гривень передбачено саме на установку обліку води і обліку теплоенергії.
Які?
Тобто це, і причому ми прописали цей раз, що не просто облік тепла, але облік та регулювання.
Це дає можливість на сьогодні поставити, наприклад, теплообмінник в будинку, поставити регулятор, який буде хоча б забирати ті перегріви, які сьогодні є. Коли на вулиці стає тепліше і плюс там 10-12 градусів, а ви знаєте, що при цьому нагріті батареї, люди відкривають всі вікна для того, щоб випустити це тепло, то цей регулятор зразу ці речі забирає. Тобто ми вже йдемо, робимо перший крок в цьому напрямку. Якраз є ця державна програма і фінансується цього року вже такі заходи.
І скільки буде в усіх будинках, так, це буде встановлено?
Ні, це буде не у всіх будинках, але це для того, щоб встановити у всіх будинках, це треба набагато більші кошти. Ми плануємо по програмі реформування житлово-комунального господарства 11 мільярдів гривень буде йти на будинки, на підтримання, в тому числі на їх ремонт, на утеплення покрівель. Ми говоримо, що сьогодні цього року виділено тільки 1 мільярд 100 мільйонів, з яких будуть ставитися і системи утеплення, і регулювання, і обліку. Тобто це тільки одна якась частинка.
А коли загалом можна сказати, що держава буде фінансувати розумний дім, який презентував пан Олександр?
Ну, я думаю, що реально перейти можемо до розумного будинку тільки поки поелементно. Тобто нові будинки можуть переходити вже повністю на ці системи, старі будинки можуть проходити поелементно. Наприклад, так як і каже Володимир, це може бути, наприклад, контроль за використанням електроенергії, як перший крок. Другий крок вже може бути за теплом, але в цілому по будинку, багатоквартирному, а не по квартирі. І третій крок, тоді вже індивідуальні датчики і апаратура для контролю безпосередньо, наприклад, за теплом в квартирі.
Чи кожна людина може користуватися системою «Розумний дім», наскільки це просто?
Сучасні системи, вони вже досить прості. І були приклади, коли, скажімо, дитина там 5-7 років, вона елементарно навіть швидше, ніж дорослі, це все освоює.
А щодо людей літнього віку?
Ну, ви знаєте, коли мобільні телефони з'являлися, всі думали, що люди не зможуть освоїти.
Теж все дуже просто.
Сьогодні всі люди, і старші, і молодші, і до маленьких дітей користуються мобільними телефонами. Складність використання таких систем не є складнішою, ніж використання мобільного телефону.
Якщо виходить з ладу система, будь-яка система, чи загалом весь будинок, людина в цьому будинку, що робити?
Страх перед новими технологіями – це дійсно є така проблема, так, і дуже багато людей бояться, що станеться. Тим більше є різноманітні фільми, де показано, як роботи захоплюють галактику і так далі. Ось. Але якщо грамотно спроектована система, то навіть у таких критичних ситуаціях вона буде себе вести адекватно. І нічого страшного не відбудеться.
Ну, що робити? От закрилися двері, так? Ці всі автоматизовані якісь там пульти, вони вийшли з ладу. Ну, магнітна буря була, спалахи на сонці, вони бувають так.
Ну, ви відкриєте вікно і зможете вилізти через вікно.
Але якщо там закривається все повністю?
Да. Ви знаєте, що, як правило, такі системи, вони дублюють головні функції свої, навіть в тому числі по опаленню. Є таке розуміння, ми почали говорити тільки про контроль, це як одна тільки з систем, одна із маленьких частинок от розумного будинку. А ми говоримо про системи опалення, наприклад, використання теплових насосів.
Так якщо от використовується тепловий насос, як правило, використовується дублююча система електронагріву, в разі, якщо тепловий насос вийде на короткий час з строю або не буде хватати його потужності. І багато систем є дублюючих. Тому, як правило, це прораховується при формуванні, при створенні цього будинку. Такі от нештатні ситуації, вони прораховуються. Є, як правило, от ви в комп'ютер, коли у вас відключається, є УПС, да, який витримує якийсь час ваш комп'ютер підключений. Таким самим чином є акумуляторні батареї, які дають можливість навіть при повному обесточуванню, скажімо, мікрорайону, ваша система якийсь час ще все рівно буде працювати, для того, щоб ви могли приготуватися до якихось більш таких потрясінь.
Тобто цей дім безпечний, цілком безпечний.
Да, безперечно.
Крім того, є дійсно дублююче ручне керування, воно менш зручніше, але у таких випадках воно може бути корисним.
А наскільки швидко, знову ж таки, якщо говорити про Україну в цілому, тобто європейцям знадобилося від 10 до 20 років для того, щоб перейти на ці всі автоматизовані системи і щоб це було швидко впроваджено. Наскільки швидко це може бути впроваджено в Україні?
Я думаю, що впровадження, широке впровадження буде десь на протязі 5 років, почнеться вже широке впровадження. Значить, і думаю, що максимум десь до 10 років це вже буде повсемісно. Ми повинні сказати, що дуже багато залежить від нових ДБНів, які ставлять стандарти нові. Наприклад, якщо сьогодні ми робили по Львову заміри, десь більше там порядка сотні будинків провели дослідження, і споживання в середньому наших старих будинків йде на рівні 300-330 кВт на квадратний метр в рік. Стандарт наш сьогодні вже вимагає, в залежності від там марок будинків, десь 180-190.
А що з цими будинками буде?
Значить, ну, ті будуть утеплятися і будуть доводитися до цього стандарту. За кордоном вони вже вийшли у них вважається, що заощаджуючий будинок повинен бути менше 150 кВт. А той, про який ви казали, пасивний будинок, значить, він повинен мати, якщо він вже десь 10 кВт, 5 до 15 кВт, то це от він вже є пасивним. Тому ми кажемо, що от навіть стандартами можна обмежувати при будівництві, вже заклати елементи от розумного будинку.
Ну що ж, дуже дякую вам, Володимире, дуже дякую вам, пане Олександре, за участь у нашій програмі. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Дуже швидко будуть впроваджуватися ці нові технології, які допомагатимуть нам у тому числі і заощаджувати.